В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. З нагоди Дня Збройних сил України на Житомирщині відбулися численні заходи. Президент Петро Порошенко з нагоди Дня Збройних сил України вручив нагороди захисникам України. Також глава держави відвідав Житомирщину, взяв участь в церемонії відкриття сто сорок другого навчально-тренувального центру сил спеціальних операцій Збройних сил України у місті Бердичеві. На урочистому відкритті вручив начальнику центру бойовий прапор та привітав воїнів-спецпризначенців із двадцять п'ятою річницею Збройних сил України.
Я пишаюся бути серед них. Я пишаюся, що у нас є такі Збройні сили. Я пишаюся тим, що ми побудували за ці два з половиною роки. Велике дякую всім, хто доклався за ці два з половиною роки до будівництва нової армії України. Слава Україні!
З нагоди Дня Збройних сил України відбулися урочистості і у будинку офіцерів Житомирського гарнізону. Військовослужбовців зі святом вітали представники влади, а захисники у свою чергу нагородили волонтерів, дякуючи за постійну підтримку та допомогу. Про те, що для військових означає їх професія, а також про те, що для них є найкращою нагородою. Таміла Нестерук детальніше.
Костянтин Жуковський, офіцер відділу протиповітряної оборони, зазначив, що найціннішою нагородою для всіх військових є мирне небо та процвітаюча країна. Саме заради цього з перших днів конфлікту на Сході він повернувся у стрій, аби не лише захистити країну, але й передати свій досвід молодшим колегам.
На пенсії військовій був з дев'яносто шостого року. Відбулися такі події в нашій країні. От, і я вважаю, що кожен військовослужбовець кадровий не мав права сидіти вдома і по телевізору розповідати, наскільки він здатний виконувати обов'язки офіцера. Мир – це саме необхідне для любої держави, для любого народу. І ті люди, які відчули ну, горнило війни, вони розуміють, що кращого, ніж мир, на світі немає нічого.
За два роки військового конфлікту на Сході кожен українець зрозумів значення та важливість готовності та боєздатності Збройних сил держави для України. А для самих військових не менш значимим є надійний тил, який чекає на них вдома.
А коли ти сидиш вдома, чекаєш, вболіваєш, молишся, от, тому це, напевно, трошки важче. От, тому я вітаю батьків захисників, я вітаю дружин, я вітаю дітей, які безпосередньо допомагають, які безпосередньо приймають участь в тому, що хлопці виконують свої обов'язки, бережуть нашу землю. Повинен бути День Збройних сил, бо Збройні сили цього заслужили. Заслужили, проливаючи свою кров, захищаючи, виконуючи священний обов'язок. А от. І сьогодні вже сказати, що в формі дармоєди, які проїдають гроші, цього вже не можна сказати.
Свою готовність захищати країну виявила і прекрасна половина людства. Жінки пліч-опліч з чоловіками стоять на варті незалежності та цілісності України. Юлія Федоренко професію військового також обирала свідомо.
Мені не тяжко, тому що я кажу, що ну, я характером така, армія – це моє. Мені здається, навіть я служу от навчальній батареї, це артилерія, і я одна жінка в підрозділі, тому я є. <laughs> Ну, мені легко, мене всі розуміють, у мене свій підхід до людей. І, ну, для мене тяжкостей немає.
Усю важливість та відповідальність за обрану професію військового розуміє і молоде покоління. Сьогоднішні курсанти пишаються своїм вибором, який зробили, орієнтуючись на своїх дідів та батьків.
Продовжував вправу військовослужбовців дідусь. Він завжди приходив в формі, і це була для мене така людина, яка була для мене прикладом. Самі повинні побудувати нову армію, такі як я, так і майбутні офіцери та звичайні солдати.
Окрім привітань та нагород, військовослужбовців зі святом привітали і артисти святковим концертом. А захисники подякували житомирським волонтерам, які постійно допомагали та допомагають усім необхідним з перших днів конфлікту на Сході. Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
І ще коротко про події на Житомирщині. Депутати Житомирської міської ради визначилися, хто за якими комунальними підприємствами буде наглядати. Проект рішення сесії про створення наглядових рад комунальних підприємств Житомирської міської ради та затвердження їх складу опублікований на сайті міськради шостого грудня. У Житомирській області сорок сім осіб при оформленні паспорта у вигляді ай ді-картки відмовилися надати відбитки пальців. Через стрілянину, що сталося на Крошні у Житомирі, постраждав чоловік, пораненого без свідомості. Доправили у реанімацію. Йому тридцять чотири роки, зараз він уже притомний, але що сталося, пригадати не може. Медики кажуть, у потерпілого важке поранення, одна з куль і досі знаходиться у голові. Витягати її небезпечно для життя. Поліція з'ясувала, що стріляли у потерпілого двічі з незареєстрованого травматичного пістолета. Нині з'ясовують, що стало причиною конфлікту. Мешканці будинку припускають, чоловіки посварилися через жінку, яка живе по сусідству. Стрілка затримали, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство».
Вже всьоме на Житомирщині відбувся обласний етап міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Його мета – вшанування творчої спадщини Великого Кобзаря, виявлення творчо обдарованої молоді, виховання у молодого покоління поваги до мови і традицій свого народу, підвищення рівня мовної освіти в Україні. Цього року учасниками обласного етапу стали шістдесят школярів з різних куточків Житомирщини. В обласному інституті післядипломної педагогічної освіти вони виконували творчі завдання за тематикою, пов'язаною, зокрема, з культурою, мораллю, духовними цінностями українського народу, які сприяють об'єднанню нації, формують почуття патріотизму, оптимізму й віри в щасливе майбутнє української держави, про яке мріяв і писав у своїх творах Тарас Шевченко. Щороку талановита молодь, яка досягає високих успіхів у цьому інтелектуальному змаганні, отримує підтримку з боку держави.
Щороку наші е, учні з Житомирської області досягають результатів хороших на всеукраїнському етапі, зокрема, у минулому конкурсі, який закінчився в дві тисячі шістнадцятому році навесні, двоє школярів із Житомирщини стали дипломантами першого ступеня і отримали за це відзнаку у вигляді стипендії президента України. Тобто діти є, таланти є, і ми сподіваємось на такі ж хороші результати вже в конкурсі дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого навчального року.
І коротко про події в Україні та світі. Смертельна перестрілка в Княжичах. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної поліції України Вадим Троян заявив про відсторонення двадцяти поліцейських, які керували і брали участь у проведенні спецоперації у селищі Княжичі, що на Київщині. Нова послуга від Укрзалізниці. Відтепер громадяни можуть звертатись не лише на гарячі лінії, а й в електронній формі. НАБУ перевіряє інформацію, оприлюднену депутатом Олександром Онищенком про підкуп депутатів, але до єдиного реєстру розслідувань справа не занесена. Про це в «Українській правді» повідомили у прес-службі НАБУ. Євробачення дві тисячі сімнадцять ніхто в Україні не відбере. В Мінфіні запевняють, що гроші на проведення заходу є. Народні депутати сьогодні розглядають проект постанови про звернення Верховної Ради України до демократичних держав світу щодо визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні злочином геноциду проти українського народу. Наступного року Канада додатково виділить Україні вісім мільйонів доларів на проведення реформи органів правопорядку.
Єврокомісар з питань європейської політики сусідства Йоганнес Ган закликав Є С знайти рішення для надання Україні та Грузії безвізового режиму. Під час землетрусу в індонезійській провінції Ачех, що стався сьогодні вранці, загинули понад дев'яносто людей. Багато будівель зруйновано, під завалами, імовірно, знаходяться десятки людей. За даними місцевих служб, землетрус застав багатьох жителів мусульманського регіону за підготовкою до ранкового намазу. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам лише хороших новин. Бережіть себе та Україну. На все добре.